Яких тільки не буває брендів одягу.
О, так.
Бренди від зірок і бренди для собак, бренди шикарні і бренди мінімалістичні, бренди профільні та широкопрофільні.
Але бренд одягу від українських військових – це щось нове і дуже цікаве. Всі деталі просто зараз, ну і не чекайте хакі та мілітарі. Cubitus Dei здивує вас бісером. М?
Вишитий бісером лелека немов обіймає сукню своїми крилами. Цей образ став візиткою колекції першого у світі бренду одягу від українських військових. Колекцію вже презентували в українському культурному центрі в Парижі. Як створювали фентезійні образи? Наша знімальна група побувала в цеху бренду.
Комбінезон тут, бачите, стилізована така бавовна, вишивка так само вручну зроблена, і під нього ще такий корсет. Було досить цікаво пояснювати іноземним журналістам, що таке бавовна. <laughs> Ну і в Парижі так само, тому що це ми розуміємо бавовна, хлопок і так далі.
Ганна Суворкіна – конструкторка бренду Cubitus Dei. Його заснувала ветеранка-парамедикиня Юлія Сідорова з позивним «Куба» і дизайнер, а тепер уже нацгвардієць Станіслав Бітус. На початку повномасштабної війни вони запустили цех «Ветеранка», який шиє жіночу військову форму. Пізніше саме цей цех став майданчиком для творчих ідей.
В один вечір ми сиділи, спілкувалися, Юля каже: у мене вже давно є така ідея, не знаю, як тобі сказати, <laughs> чи, можливо, було б в тебе бажання зробити щось разом, не тільки військове, а от бренд.
З коштами допоміг Український ветеранський фонд. Так військові розпочали розробку першої колекції.
Юля малювала на фронті, я малював в Києві. Ось коли Юля приїхала, ми почали показувати ескізи, ті, які я намалював, ті, які вона намалювала. Ми були дуже приємно здивовані, тому що у нас насправді були схожі ідеї.
Під час блекаутів з ліхтариками в руках команда конструкторів та кравців створювала красу. Колекцію назвали Fire of Liberty, що перекладається як «Вогонь свободи». Саме вогонь став головним композиційним елементом кожного образу.
Тут є декілька стилів, які поєднуються між собою. В основному це авангард, є нотки класичного стилю, трішечки фентезі, потім романтичного і гранж присутній.
Концепція якби бренду – це одяг, який є арт-об'єктом, який виражає сутність самої жінки, їхнє бачення, відчуття того, якою є сучасна жінка, жінка, яка переживає війну, яка є учасницею війни.
Ідеї дизайнерів військових стали справжнім викликом для конструкторів. Щоб зробити ідеальну форму плечей для цієї сукні жакета, довелося використати шматочки пластику.
Воно благодаря цьому тримається, бо ми його мучили різними способами. І кості ставили, і якісь плечики, все що завгодно.
Замість натуральної шкіри використали котон зі спеціальним нанесенням. Ще одна цікавинка бренду – обстрочування одягу шнурами.
Я, наприклад, реально не бачила в якихось брендах, щоб використовували так шнури. Це така техніка трохи старовинних корсетів використана.
Загалом військові презентували 13 образів. Колекція має благодійну мету – зібрати кошти на потреби жінок, постраждалих від війни, а також програму реінтеграції військових у цивільне життя. Поки що колекцію тільки готують до продажу, але в соцмережах вже можна замовити брошки у формі золотого колосся. Це декор піджака головного образу колекції.
Їх робили волонтери разом з вишивальщицями, бо це така досить кропітка робота, їх всі зв'язати. І виникла така ідея зробити благодійну брош, колосок. Гроші, які виручені від цієї броші, йдуть на поранених жінок.
Долучитися до благодійної ініціативи можна на сторінці «Бай ветеранка» в Інстаграм. Благодійну брошку оцінив і головний модний фанат України, німецький дизайнер Френк Вільде, і вже запостив своє фірмове фото у ліфті.